Стати чемпіонкою світу.
Мене звати Гнесь Марія, і я чемпіонка світу з карате.
Маєш якісь цілі спортивні, такі ще крім світового?
Так, стати чемпіонкою світу.
Слово, яке найкраще тебе описує.
Українка.
Мама тренер з плавання, тато тренер з вільної боротьби. Батько пішов добровольцем у дві тисячі двадцять другому році. Це він мені привів таку патріотичність. Вважаю, з моєї сторони це неправильно ставати і обніматися з представницею країни-агресора на одному п'єдесталі.
Вітаємо Гнесь Марію. Перша чемпіонка світу з Чернівців і третя медаль за всю історію українського карате з чемпіонату світу золота.